Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У Полтаві попрощалися з чотирма захисниками України. Як про воїнів згадують їхні друзі та знайомі.
Це було його рішення. Він нам всім сказав, що він хоче захищати нас всіх і піти до лав Збройних сил.
105-та річниця Дня Соборності. Історія Миколи Храпача із Полтави про участь у акції «Ланцюг єдності» 1990 року.
Таке піднесення, що просто ти там відчував себе, наче ти не на землі, а на небі. І всі люди один одного вітали, браталися.
Крига на водоймах. Скільки людей на Полтавщині провалилися від початку зими.
Тут десь сантиметра 15, там десь сантиметра 10, там десь 8.
Антон Пушкар прийшов попрощатись зі своїм загиблим братом. Побратимів Дмитра Пушкаря та Андрія Неізвіцького сьогодні відспівували біля Свято-Успенського собору ПЦУ.
Він служив 116-й ТРО Полтавської. Останній рік захищав Україну в Донецькому напрямку в мінометному батальйоні.
39-річний старший солдат Дмитро Пушкар та 48-річний старший сержант Андрій Неізвіцький були родом з Полтави. До війська вони стали з перших днів повномасштабного вторгнення, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Це було його рішення. Він нам всім сказав, що він хоче захищати нас всіх і піти до лав Збройних сил.
Загинули бійці під час виконання завдання на Донеччині. Сталося це 15 січня 2024 року, розповів Антон Пушкар.
В бліндаж, де вони несли бойове завдання, прилетіла авіабомба. Ну, і всі загинули, хто там був.
Також сьогодні прощались із 25-річним солдатом Андрієм Середою. З липня 2023-го служив стрільцем-снайпером на Донецькому напрямку. З вересня його вважали зниклим безвісти, розповіла його бабуся Наталія Середа.
Ми 17 вересня з ним порозмовляли і все. І після того я вже більше його не чула. Скільки його шукали всіма способами, все, я надіялася, що він живий. 2 неділі назад тільки в нього син є, Ілюша. І ото взяли ДНК і знайшли рештки, і 99,9% показали те, що він.
Попрощалися іще з одним солдатом, 57-річним В'ячеславом Чернихевичем. Боєць із серпня 2022-го служив на посаді старшого водія. До війська пішов добровольцем, розповіла знайома Світлана Хоменко.
Спочатку ми не знали, що він таки вирішив, потім вже дружина його сказала, що Славік ж пішов.
За словами Світлани Хоменко, після тривалого лікування В'ячеслав помер у полтавській лікарні 18 січня 2024 року.
Його прооперували і сказали, що вже пізно, допомогти не можна.
І його перевезли в Полтаву. В той же день дочка їздила, його забрала.
Усіх бійців поховали на Затуринському кладовищі. Світлана Степан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
Початок української революції – це було велике піднесення духу. Вся українська громадськість, патріоти, свідомі люди, вони піднялися на цю боротьбу.
21 січня 1990 року, у 71-шу річницю Дня Соборності, понад мільйон українців вперше вийшли на вулиці своїх міст. Об'єдналися вони у живий ланцюг єдності від Києва до Львова. Житель Полтави Микола Храпач – один із учасників акції.
Ми, звичайно, в Полтаві зібралися з радістю, сіли у потяг, в плацкартний вагон, нас було багато, і поїхали. Піднесення було надзвичайно велике. Люди з усіх кінців України з'їжджалися туди.
Довжина ланцюга єдності перевищувала 770 кілометрів, згадує Микола Храпач.
Ми стояли в Києві, стояли за руки, а вже там між містами, там вони стояли на якійсь відстані, а в містах знов за руки трималися. І протягнувся він від Києва до Львова через ці всі обласні центри. А ми стояли в районі парку Шевченка.
Для цієї поїздки полтавці виготовили дві хоругви. Одну з них тримав Микола Храпач.
Така, як ікона, хрест і написано Полтава, і другий так, дві таких зробили ці. І добре, що зробили, бо нас багато фотографували. Співали оцих пісень, які зараз співають, ми їх тоді вже знали. Ми вже «Червону калину», і всі пісні про Україну, повстанські пісні. Це було, ну, знаєте, таке піднесення, що просто ти там відчував себе, наче ти не на землі, а на небі. І всі люди один одного вітали, браталися, говорили, обнімалися.
Як розповів Микола Храпач, за неофіційними даними у цій акції взяли участь до 5 мільйонів людей. Радянська влада назвала цифру 450 тисяч осіб.
Це була велика подія, яка, до речі, поклала початок всім цим подіям. Без цього ланцюга він показав ворогам, показав большевикам нашим, комуністам, що з українським народом жарти короткі. І це поклало початок всім наступним нашим діям. Єдність – це основа. Ми робили богоугодну справу, ми об'єднувалися в єдине ціле. Західна Україна, Східна Україна. Ми всі говорили, нема західної, нема східної, є єдина неділима держава Україна.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
На річці Ворскла у Полтаві рибалить Володимир Обертас. Каже, для нього це відпочинок.
Я привик ловити і літом на поплавки, ви знаєте, воно інтересніше так. Це називається тиха, спокійна рибалка.
Не те, що сітку ставити, знаєте, там, або там острогой ходити, там, або з гарпуном ходити, там, і ятіря ставити. Це просто сочетання віддиха і плюс тобі рибка якась спіймається.
Із собою чоловік бере плішню, якою перевіряє товщину льоду.
Тут десь сантиметра 15, там десь сантиметра 10, там десь 8, десь 7, а де може і 5.
Безпечно для однієї людини це від 6-7 сантиметрів, щоб одна людина могла перейти. На жаль, зараз такий лід є в місцях, де підвищена течія. Тому полтавцям я не рекомендую зараз виходити на лід. А допустимо, мінімальна товщина льоду для того, щоб типу, декілька людей перейшло через лід, це від 15 сантиметрів.
За словами Михайла, з початку цієї зими їм доводилося рятувати з води одну людину.
Був один випадок в 20-х числах минулого року, грудня, в районі Сільпо на Леваді надійшов дзвінок до нас про те, що там провалилася людина. Група в складі трьох водолазів одразу вирушила на місце події і врятували цю людину.
А загалом в області з 1 грудня 2023 і до 22 січня 2024 року таких випадків було 4.
Дві людини загинули, дві людини було врятовано. Якщо аналізувати з минулорічним, тобто з 1 грудня 2022 року по 22 січня 2023 року, то було 12 випадків, 9 людей було загинуло і 4 чоловіка було врятовано. Це залежить від погодних умов, коли з'являється лід уже на водоймах наших. Тобто, коли такий вже лід, і навіть тонкий, люди починають, особливо рибаки, виходити на лід.
Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
На площі біля обласного театру в Полтаві демонтували новорічну ялинку, розпиляли та прибрали дерево працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Стояла жива ялинка у центрі міста менше місяця з 26 грудня 2023-го. На її встановлення та демонтаж підприємці області спрямували 36 тисяч гривень. Про це Суспільному повідомив голова громадської організації підприємці Полтавщини Євген Дикань. За реквізитами, які були розміщені на плакаті біля ялинки, на ремонт авто для військових зібрали за цей час 63 тисячі гривень.
Я працюю з дітьми, і, звичайно, їм цього не вистачає дуже сильно. Їм хочеться свято, вже другий рік поспіль, їм хочеться цього новорічного настрою. Вона була трішки похилена, але у зрівнянні з тим, що було в минулих роках, отам просто конус стояв, то мені якось це якось більше атмосферніше було.
Я сам сюди приходив на атракціони з малим, а з іншої сторони розумію, що така ситуація і якісь там масове гуляння недоречно, тому що недалеко звідси собор, де постійно проводять в останню путь наших воїнів. У мене дитина була байдужа. Тобто на атракціонах ми каталися декілька разів, а так особливо там немає якогось там захоплення.